Кілька років тому по всьому світу підлітки почали знімати себе на відео, жуючи барвисті миючі засоби для посудомийних машин. Tide Pod Challenge – так назвали цей абсурдний тренд, який поширився з Америки в Європу, Азію і навіть Африку, призвівши до сотень отруєнь. Водночас експерти-токсикологи, які попереджали про небезпеку, залишилися майже непоміченими. Або згадайте криптовалютну лихоманку. Мільйони людей інвестували заощадження в цифрові монети, керуючись мемами та твітами блогерів, ігноруючи застереження фінансових аналітиків. Ось парадокс нашого часу. Абсурд летить зі швидкістю світла, а знання повзе черепашичим кроком. Чому наш мозок, еволюціонуючи мільйони років, досі обирає дурне замість розумного? Чому ми живемо в епоху, де чим безглуздіша ідея, тим швидше вона захоплює світ? Це не випадковість, це система. Ми не просто свідки того, як дурні ідеї перемагають розумні, ми учасники величезного експерименту над людською психікою, результати якого німецький філософ передбачив ще в 19 столітті. Він попереджав, коли суспільство починає керуватися інстинктами маси, індивідуальний розум стає не просто непотрібним, він стає ворожим. Розумна людина в царстві дурних ідей – це не герой, це загроза. Що відбувається з цивілізацією, де глупота стає валютою, а мудрість – злочином? Де алгоритми штучного інтелекту навчилися експлуатувати найгірші сторони людської природи? Відповідь на це питання жахливіша, ніж ми думаємо.
Коли суспільством править натовп, індивідуальне мислення стає ворогом. Маса не робить нас мудрішими, вона робить нас більш схильними до колективних оман. Але цей процес йде далі. Глупота не просто перемагає в натовпі. Натовп створює глупість як захисний механізм проти небезпеки індивідуального мислення. Чому? Тому що розумна людина непередбачувана. Вона може поставити питання, може засумніватися, може піти проти течії. А це руйнує головну функцію групи – забезпечувати відчуття безпеки через єдність. Дурна ідея, навпаки, це ідеальний клей для суспільства. Вона не вимагає роздумів, не створює сумнівів, не ділить людей на розумних і дурних. Вона просто говорить: «Ти один з нас, ми всі однакові, ми всі правильні».
Ця концепція називається стадною мораллю, системою цінностей, призначеною не для пошуку істини, а для збереження групи. Коли ми поширюємо меми про те, як усі політики злодії або наука – це змова, ми не аналізуємо реальність, ми виконуємо ритуал племінної приналежності. Соціальні мережі довели це до абсолюту. Алгоритм не питає «це правда?», він питає «це викличе реакцію?». Гнів, страх, обурення – ось паливо цифрової економіки. А найкращий спосіб викликати ці емоції – подати інформацію, яка підтверджує упередження аудиторії. Результат – ми створили досконалу екосистему для розмноження дурних ідей. Кожен лайк, кожен репост, кожен коментар – це голос за те, щоб глупота правила світом. А розумні ідеї залишаються в тіні, бо вони вимагають зусиль, часу та готовності змінювати думку. Подумайте про останній мем, який ви поширили. Чи аналізували ви його правдивість? Чи перевіряли джерела? Чи розмірковували над наслідками? Швидше за все, ні. Ви відчули знайомий поштовх – це те, що думають люди, схожі на мене, і натиснули «поділитися». Це не ваша особиста слабкість. Це архітектура вашого мозку. Мільйони років еволюції навчили нас визначати приналежність до групи за секунди. Той, хто швидко розпізнавав своїх і чужих, виживав. Той, хто довго роздумував, ставав обідом для хижака. Цифрові платформи експлуатують цю прадавню програму. Вони перетворили наш інстинкт виживання на інстинкт споживання контенту. Ми не читаємо новини, ми ковтаємо їх, не аналізуємо інформацію, поглинаємо її, не думаємо, реагуємо.
У 1950-х психолог Соломон Аш поставив експеримент, який розкрив жахливу правду про людську природу. Він показував людям прості лінії та питав, яка з них довша. Відповідь була очевидна – дитина могла б відповісти правильно. Але коли навколо сиділи актори, які навмисно давали неправильні відповіді, 75% учасників хоча б раз погодилися з неправильною думкою більшості. Вони буквально заперечили свідчення власних очей. Сьогодні ми живемо в постійному експерименті Аша. Кожен пост у соцмережах – це питання, яка лінія довша? І кожен раз ми дивимося не на реальність, а на реакцію інших. Скільки лайків, скільки коментарів, що думає більшість. Наш страх соціальної ізоляції сильніший за любов до істини. І цифрові платформи це знають.
Проте в людській психології є щось набагато темніше за звичайну конформність. Філософи виявили явище під назвою ресентимент – глибоку, отруйну образу, яку пересічна людина відчуває до тих, хто наважується піднятися над натовпом. Це не просто байдужість до досконалості, це активна ворожість до неї. Коли хтось стає успішним, інноваційним чи просто іншим, перший інстинкт – знайти способи знищити їх. Висміяти, знайти недоліки характеру, момент слабкості, який доведе, що вони такі ж, як усі інші. Соціальні мережі озброїли цей інстинкт, коментарі під будь-якою платформою повні людей, які отримують справжню насолоду від знищення кожного, хто наважується виділитися. Чим більше хтось досягає, тим жорстокішими стають атаки. Ось чому дурні ідеї часто стають вірусними саме тому, що вони висміюють інтелект, експертизу чи незалежну думку. Вони не просто об'єднують людей навколо спільної віри, вони об'єднують навколо спільного ворога.
Тепер заглибимося в психологічну машинерію, яка робить дурні ідеї такими неймовірно привабливими. Нобелівський лауреат Даніель Канеман відкрив щось принципове про роботу нашого мозку. Ми запрограмовані віддавати перевагу ідеям, які легко обробляти. Він назвав це когнітивною легкістю. Відчуття, яке ми отримуємо, коли інформація плавно протікає через наш розум без опору. Ідеї, які прості, знайомі і часто зустрічаються, буквально здаються більш правдивими, ніж складні, нові чи викличні. Ось чому працює клікбейт. Заголовки на кшталт «Ти не повіриш, що зробила ця знаменитість» або «Цей один дивний трюк, який ненавидять лікарі», повністю обходять наше аналітичне мислення. Вони легко обробляються, тому наш мозок інтерпретує їх як правдоподібні. Але є другий психологічний принцип, який робить ефект ще потужнішим. Психолог Роберт Чалдіні визначив те, що він назвав соціальним доказом – нашу тенденцію озиратися і копіювати те, що роблять інші, особливо коли ми не впевнені. Коли ми бачимо тисячі людей, які поширюють, лайкають чи коментують ідею, наш мозок виконує простий розрахунок. Якщо всі в це вірять, це мусить бути правдою. Поєднайте ці два психологічні принципи – когнітивну легкість плюс соціальний доказ, і ви отримаєте ідеальний рецепт для вірусної нісенітниці. Ідея, яка легко сприймається і яку багато інших людей, здається, приймають, поширюватиметься популяцією як ідеально сконструйований вірус. Ваш мозок не запитує «це правда?», він запитує «це здається правильним» і чи думають інші так само. Якщо відповідь так, ви вже заражені.
Це пояснює все – від інтернет-мемів до політичних рухів та фінансових бульбашок. Ідеї, які поширюються найшвидше, не ті, що відповідають реальності, це ті, що відповідають нашим психологічним упередженням. Дослідники виявили, що різні типи контенту поширюються в соціальних мережах з драматично різною швидкістю. І є чіткий паттерн. Контент, який викликає сильні емоції, поширюється набагато швидше за той, що просто інформує. Гнів поширюється швидше за факти, гумор поширюється швидше за аналіз, страх поширюється швидше за заспокоєння, обурення поширюється швидше за нюанси.
Але це не просто цікава особливість людської психології. Це попередження про цивілізаційні наслідки стадного мислення. Коли суспільства стають керованими стадними цінностями, коли комфорт стає найвищою чеснотою, а незалежна думка найбільшим гріхом, вони неминуче занурюються у посередність. Сучасні інституції створюють ілюзію заохочення творчості, але на практиці карають за незгоду. В школах навчають критично мислити, але лише в рамках затвердженої програми. На роботі закликають до інновацій, але горе тому, хто поставить під сумнів основи бізнес-моделі. Відповідь тривожна, і вона стає гіршою. Коли дурні ідеї стають вірусними, вони не просто розважають нас, вони формують політику, впливають на вибори та визначають напрямок цілих цивілізацій. Історія всіяна суспільствами, які зруйнувалися не тому, що їм бракувало розумних людей, а тому, що їхні розумні люди були заглушені стадом. Радянський Союз мав геніальних науковців і мислителів, але вони були змушені підкорятися ідеологічній ортодоксії. Нацистська Німеччина мала одне з найосвіченіших населень світу, але освіта стала інструментом конформності, а не незалежної думки. Сучасна нейронаука розкрила біологічні основи того, чому дурні ідеї поширюються так ефективно. Дзеркальні нейрони в нашому мозку автоматично активуються, коли ми спостерігаємо за діями інших. Це еволюційний механізм, який допомагав нашим предкам швидко навчатися та виживати в групах. Але в цифровій епосі ці самі нейрони роблять нас вразливими до емоційного зараження. Коли ми бачимо, як хтось виражає гнів чи ентузіазм у відео, наш мозок несвідомо імітує ці емоційні стани.
Ми буквально заражаємося почуттями інших людей через екран. Соціальні мережі експлуатують це, створюючи петлі дофаміну, короткочасні сплески задоволення від лайків, коментарів та поширень. Кожна взаємодія тренує наш мозок шукати більше такого ж контенту, незалежно від його правдивості чи цінності. Результат? Ми стаємо залежними не від інформації, а від емоційної стимуляції. Ми шукаємо не те, що правда, а те, що викликає відчуття. А дурні ідеї майже завжди викликають сильніші почуття, ніж розумні.
Опір все ще можливий, але він вимагає того, що філософи називають інтелектуальною мужністю, готовності думати думки, які можуть ізолювати вас від натовпу. По-перше, ви повинні навчитися розпізнавати фізіологічні ознаки стадного мислення в собі. Коли ви відчуваєте теплий відблиск приналежності від лайкання того, що лайкають усі інші, поставте під сумнів. Коли ви відчуваєте задовільний клік впевненості щодо складних питань, засумнівайтеся. Ці почуття не є провідниками до істини, це попередження, що ваші стадні інстинкти були активовані. По-друге, розвивайте те, що можна назвати когнітивним тренуванням опору. Навмисно шукайте ідеї, які викликають у вас дискомфорт, не тому, що вони обов'язково правдиві, а тому, що дискомфорт часто є ознакою виходу з інтелектуальної зони комфорту. По-третє, практикуйте мистецтво говорити «я не знаю». У світі, який винагороджує швидкі думки над ретельними роздумами, визнання невизначеності стало радикальним актом. Більшість вірусних ідей досягають успіху тому, що пропонують хибну впевненість щодо складних питань. Протиотрута – стати комфортним справжньою невизначеністю, віддавати перевагу чесній бентезі над впевненою оманою. Дивлячись в майбутнє, ми стоїмо на порозі ще більших викликів. Штучний інтелект вчиться створювати контент, який експлуатує наші психологічні слабкості з хірургічною точністю. Діпфейк-технології роблять неможливим відрізнити справжнє від штучного. Алгоритми стають настільки досконалими в передбаченні наших реакцій, що вони можуть маніпулювати нашими думками, перш ніж ми навіть усвідомимо, що думаємо. У цьому новому світі здатність критично мислити стане не просто корисною навичкою, вона стане питанням виживання.
Ті, хто зможе відрізнити сигнал від шуму, істину від маніпуляції, глибоку думку від поверхневої стимуляції, матимуть величезну перевагу. Але для цього потрібна фундаментальна зміна в тому, як ми підходимо до освіти, медіа та технологій. Нам потрібні системи, які винагороджують глибину над швидкістю, точність над популярністю, незалежну думку над групопослідовністю.
Ось незручна правда, яку будь-який критичний мислитель миттєво розпізнав би. Ми не просто оточені дурними ідеями. Ми активно створюємо світ, де розумні ідеї не можуть вижити. Кожен раз, коли ми винагороджуємо вірусне над цінним, ми тренуємо наш колективний розум жадати інтелектуального фастфуду. Кожен раз, коли ми спрощуємо складність до дешевої простоти, ми будуємо культуру, яка не може впоратися з нюансами. Кожен раз, коли ми обираємо заспокійливу згоду над викликаючою суперечкою, ми копаємо глибше в те, що можна назвати могилою духу. Справжня небезпека не лише в тому, що окремі люди вірять у дурні речі. Це в тому, що вся наша інформаційна екосистема еволюціонує, щоб виробляти та винагороджувати дурість. Алгоритми підсилюють наші найгірші імпульси та приглушують наші найкращі. Подумайте, що це означає для наступного покоління. Діти не просто натрапляють на погані ідеї тут і там. Вони виростають всередині систем, які систематично перепрограмовують їхні розуми, експлуатуючи саме ті слабкості, про які попереджали великі мислителі минулого. Але навіть зараз є вибір. Стадо обіцяє комфорт, приналежність та солодке заспокоювання того, що ви праві поряд з усіма іншими. Але філософія пропонує щось набагато рідкісніше – можливість справжнього розуміння, навіть якщо воно приходить з самотністю та сумнівами. Стадо дає вам комфорт, свобода думки дає вам сенс, ви можете залишатися в безпеці в стаді. Або ви можете прийняти самотність і боротьбу мислення для себе. Тому запитайте себе, чи можете ви дозволити собі мислити незалежно? Чи, що важливіше, чи можете ви дозволити собі не робити цього? Бо врешті-решт, найдурніша ідея з усіх – це віра в те, що хтось інший може думати за вас. І якщо ви знаєте когось, хто вірить кожній змові, що з'являється в їхній стрічці, або когось, хто ковтає кожну трендову думку без роздумів, можливо, поділіться цим з ними. Не щоб довести, що ви розумніші, а тому, що всім нам потрібні нагадування. В епоху, коли йти разом зі стадом найлегша річ у світі, справжня революція може полягати просто в тому, щоб думати самостійно.